Дарувати книгу дітям закликають бібліотеки Подільського району Києва. Адже на сьогодні дитячі будинки, інтернати та виправні установи часто не мають власних бібліотечних кімнат, а існуюча книжкова база вже багато років не поповнювалася.
Це буде цілий цикл акцій і не тільки такого напрямку. Проект цей у нас називається «Назустріч з любов'ю до людей». І ось перша акція «Подаруй книгу». Ці книги, які ось зараз ви бачите, і до нас сьогодні прийдуть ще видавництва, привезуть свої книжки, будуть передані дитячим будинкам. І частина з них такого характеру більш для дорослого читача у інтернати для людей похилого віку.
В некоторых детских домах есть библиотеки. В библиотеках в этих нет классики, в библиотеках нет сказок, в библиотеках нет энциклопедии. Очень многие книги, которые уже нужно просто было давным-давно выбросить, но их перечитывают, зачитывают, читают. И мы вынуждены были открыть акцию «Мир знаний», обратиться ко всем людям доброй воли, издательствам, библиотекам с просьбой помочь, помочь собрать библиотеки в детских домах.
На заклик благодійників відгукнулося чимало постійних відвідувачів столичних бібліотек і кілька небайдужих видавництв, які безкоштовно подарували юним читачам нові видання. Серед них поезія, проза, науково-популярна література та дитячі книжки.
У мене є література, яка з задоволенням я хочу віддати її в руки, і щоб розум тих людей, які читали цю літературу, вони ще більш полюбили нашу Україну, щоб були патріотами.
Хочу пожелать читателям, чтобы почаще приводили детей, как, как правило, взрослые, потому что молодежь на сегодня не очень знает вообще слово «библиотека» и для чего она нужна. Вот. А библиотека нужна крайне необходима на сегодняшний день как студентам, как и пенсионерам, которые сидят дома, молодежь, которая кроме компьютера, к сожалению, ничего не видит, и компьютер не даст то, чего дает книга.
Письменника Юрія Завгороднього у бібліотеці імені Івана Франка знають не тільки за його виданнями. Він частий гість у цій світлиці муз. Тож одним із перших приніс свої поезії, аби долучити до світу художнього слова підростаюче покоління.
Все-таки спілкування наодинці з книжкою – це зовсім не те, що дивитися пережовані якісь серіали безкінечні, тому що це навіть, я б сказав, трохи інтимне таке відчуття читання, коли можна зупинитися, замислитись, повернутися, чого нема в телевізії чи в кіно.
На цьому акція не закінчується. Кожен бажаючий може у будь-який час принести до бібліотек Подільського району книги. Вони обов'язково знайдуть свого читача, який прагне пізнавати друковане слово. Олександр Морщевка, Олександр Бордуніс, парламентський телеканал «Рада».